Сарненським новинам 77. Але чи не вперше за майже столітню історію видання призначення головного редактора обросло скандалами довкола двох пропонованих засновникам прізвищ.
Ляшко Світлана Феліксівна і Рачковська Баковська Ірина Володимирівна.
Колектив керівника зі сторони вирішив не сприймати.
Понад 20 літ разом. Пройшли біди, радощі. Ми оце, що зараз в редакції, все разом, все згуртовано.
Після обрання головного редактора видання заступником голови облради його колектив визначився з тим, кого хоче бачити в кріслі керівника.
У нас в статуті прописана норма, що вони обирають 3/4 голосів, і от і все. Тобто вони одну оцю кандидатуру пропонують усім. На районній раді підтримали кандидатуру колеги нашої із Березнівського радіо. Цю людину в колективі ніхто не бачив жодного разу і ніхто не знає. Але вони підтримали її кандидатуру і написали листа на міську раду, так само, що підтримали саме цю кандидатуру.
Я з ними не знайома, і вони не знають, хто я, що я за людина, і, відповідно, я не знаю кожного із них безпосередньо. В загальному я ознайомлена. От, але я думаю, що загальна спільна праця, вона об'єднає, вона наблизить, скажімо, якісь погляди, якісь цінності. Переможуть, скажімо, інші люди. Слава Богу, значить, буде людям можливість працювати далі.
Доки Сарненська міськрада визначалися, виявилось, що конфлікт довкола редакторського крісла радше політичний, ніж господарський, між нинішньою владою в районі і місцевим бізнесом, який в позиції. Відтак, за старі і перевірені кадри.
Якби головного редактора, хто вона зараз там є, Ляшко, от, якби її не підбурювали, є в нас така Холодович Маркова, якби її не підбурювали, не писала статті такі, які не треба. Тому що сама в кучі того, що це уму непостижимо, погрози оті, от це ерунда. Ви розберіться спочатку, хто її набурює. Мені і що та людина хороша, що та людина хороша. Аби щоб була в нас якась чіткість і справедливість. Якщо людина пише статтю, треба писати і за тих, і ту сторону вислухати, і ту сторону вислухати.
В закритому режимі депутати місцевої ради хоч і не одноголосно, та все ж визначились. Шалька терезів схилилась не на сторону чинної виконувачки обов'язків редактора. З цим категорично не погодились в обласному відділенні Національної спілки журналістів.
Однозначно, Національна спілка журналістів України буде підтримувати далі трудовий колектив газети «Сарненські новини». Ми будемо так само підтримувати в їх наміри подавати до суду, а про подальші дії секретаріату обласної журналістської організації я не хочу зараз, нехай це буде нашою таємницею. Хочу сказати лише одне, що ми будемо йти до кінця і відстоїмо на посаді редактора Сарненської районної газети, газети, яка має 11-тисячний тираж, Світлану Ляшко.
Хто ж керуватиме «Сарненськими новинами», визначить голос райдержадміністрації, адже саме там ще не висловили офіційної позиції у кадровому питанні. Якщо там підтримують міську та районну ради, головним редактором стане Ірина Рачковська-Баковецька. В іншому випадку доведеться шукати компромісної фігури, яку підтримують хоча б 3 з 4 засновників газети. Наталка Гусарук, Валерія Степанова, Володимир Захаров. Новини Рівного.